9 березня 1908 року в селі Бистрині на Рівненщині народився Тарас Боровець, псевдо Бульба, військовий діяч українського повстанського руху в часи Другої світової війни. Разом із друзями заснував підпільне товариство «Українське національне відродження», головним завданням якого було навчання молоді української культури та освіти. За активну громадську позицію Боровця польська влада запроторила у концтабір Береза Картузька. Із початком Другої світової війни Тарас Боровець повертається в Україну. Він створює військове формування «Український повстанчий відділ «Поліська Січ», її чисельність налічувала близько 700 вояків. Боровець організовував та брав участь у військових операціях проти радянських військ у 1941 році та проти німців у 1942 році. Після конфлікту із бандерівцями команда Поліської Січі змінила назву на Українську народну революційну.